Усім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я підводжу підсумки проекту свого, який вже 4 роки існує на моєму каналі і в якому дуже багато завжди учасниць. Ось, коли шукала я щось, знайшла список, в якому було 50 учасниць, але частина з них більша була з України, з Росії. Зараз, дякуючи моїм подругам, більше людей прийшло на цей проект з України. Ось, якось так. <laughs> Дуже рада новим знайомствам, тому що половина з цих дівчат я ще не знала. Є певна кількість дівчаток з України, які вже давно брали участь, і кожного року приходять пов'язати зі мною разом шапочки. Я дуже вдячна тим, хто повертається, тим, хто в'яже зі мною поруч, тим, кому проект сподобався. Ось, і він має теплі відчуття від цього проекту. Дехто в цьому проекті розпочав свою ютубну кар'єру. Я точно знаю, хто, і сьогодні буду згадувати цю людину. Також дівчатка, ну, давно ми дружимо і спілкуємося близько 4 років і більше, тому що моєму каналу через 2 дні вже буде <laughs> ювілей. Ось це буде, погляну, скільки років вже Софійці моїй 8, а заснувала я канал, коли їй було 3. Так що 5 років моєму каналу буде 7 листопада. Ось, і я надіюся 7 листопада вийти в прямий ефір і розіграти призи. 3 призи від мене по цьому проекту. Але ж я тут ще маю показати, що ж зв'язала я, тому що загадувати 1, 2, 3 там зробіть, це одне, а друге треба самому справитися з завданням. Ось, перепрошую, що я не обличчям, тому що сьогодні мене вимучив трошки телефон через те, що досить велике <laughs> відео загрузила я на канал, де я брала участь в Оленки Буганової проєкті «Тиждень стартів». Чомусь я дуже <laughs> багато розмовляла і підключалась разів 5 чи 6, 7 відео я монтувала разом. Ось, скажімо точніше, 3 рази тільки підключалася В один день. Ось, щось я там <laughs> треба трошки скоротити, тому на силу я його загрузила на канал, і я його, певно, відкрию вже в понеділок. А сьогодні, в неділю, я відкрию ось це відео. Ось, і ми з вами зустрінемося. Що ж я нав'язала? По порядку, першим проектом був ось цей. Ця шапка, якої десь в мене є фото, я розміщу в кінці, певне, тому що в мене ще не всі фотографії є. Якщо б були всі, я б на початку розмістила як колаж, а це, певно, піде в кінець. Ось. Тут бірочка моя, просто в'яжем, колись в мене я замовляла. Ще російською, ще вони ходять в мене, просто в'яжем так, як було. Ось. 5 років. 5 років я вже працюю, можна сказати, не покладаючи спиць та гачка на своєму каналі. Ось. І перша робота — це зв'язано з пряжі Alize Superlana Maxi. Я трошки етикеток зберегла, не всі, можливо, але розкажу вам. Один із кольорів тут 522. Ось, один світло такий бірюзовий, другий темно-бірюзовий. І це все хранилося в контейнері. <laughs> Це в мене потім покажу повний контейнер. Можна зараз складати. Ось так. Це все зберігалось. Спочатку пряжа, потім мені треба було частину пряжі винести, тому що тут же ж показала я в планах більше, чим я змогла зробити, але це так в мене завжди. Далі друга шапочка із пряжі Alize Lana Gold. Тут пішов чуточку більше моточка. Це залишок я в'язала сину минулому році светра. І один моточок я купляла як на дорослий светр, 7 мотків. У мене, видно, пішло трошки менше 6. Ось, дитині 10 років, тому залишився повний моточок і ще залишок. Там візерунок я застосовувала свій улюблений. Ось чоловічих джемперів. І цю шапку я зв'язала, вона, її назва балаклава, вона поїде разом з шкарпетками до воїнів. Зараз в мене <clears throat> дов'язується 8-ма пара шкарпеток і, видно, в понеділок по обіді поїде все. Я вже <laughs> теж не покладаю спиць навіть у вихідні, тому що це свята справа працювати на благодійність, я вважаю, і Тому я хіба в велике свято не буду в'язати на Різдво чи Пасху. Ось. А так я в'яжу всі дні і навіть неділю. Для хлопців особливо вихідні в'яжеться, тому що в будні дні то побіг туди, то дітей забрав, то їсти зготуй, а на вихідні трошки більше часу. Тому я вважаю святою справою в'язати хлопцям. Так, поки що я покладу в контейнер до шапочок, потім переложу. Ось, далі з пуху норки в мене зв'язала шапочка для моєї доні, маківка. Вона вже ходить повним ходом в цій шапочці. Маківка, така, як я собі придумала. Ось, а на дитині <laughs> мене таке здивування визвало, що вона ось так виглядає. Просто розкладається чотирикутником вверху, як столик. Можливо, я ж помпон прироблю. Бо я думала, що воно ось так буде, як в магазині шапці, щось трошки підторчувати буде. А ні, воно розложується, досить дивно виглядає. Але мені і доні дуже, дуже подобається, чому в'язані шапки. Тому що зачіска не псується. Коли я надягаю шапочку, вона так гарно прилягає по голові, але не псує все, що ми там в неї назаплітаємо. Ось, тому що в магазину я беру шапку, воно так надів, і все, зняв, і отак <laughs> ці волосинки маленькі вже повисмикувалися з основної зачіски, а з тією таких проблем немає. Ось, це три вже готових роботи. В'язала я з <clears throat> двох ниточок один <clears throat> пух норки Ларисочка мені дарувала синьою етикеткою. Перший я в'язала з синьою етикеткою. Ось такий колір, певне, 0,17. Певне, що так. Ось. І ця шапочка вже в носки моїй доці. А ще бачу, в мене є Alize Lana Gold етикетка. 29-й колір хакі. Ось. Далі ці всі етикетки, все ось так зберігалося. Далі в мене зв'язались мітинки буквально нещодавно, тому що я дуже плотно почала в'язати шкарпетки. І 6 пар я підготувала за півтора тижня, ну, майже два, певно. Все-таки в'яжеться 3 пари в тиждень і більше я не можу. Я скільки <laughs> себе не якось не жену і ніяк не можу нагнати більше. Ось.
Ці мітиночки в'язані по майстер-класу Ларисочки, але ж, якби то я в'язала по майстер-класу 100%, почала я в'язати резиночку. Дивлюсь, дивлюсь, підбігає один, <laughs> підбігає другий, і щось запитують мене, я дивлюсь, Ларисочка в'яже, але так крупно не було видно, як це все відбувається. Ще й телефон в мене на ліжку лежав. Я отак дивилась, дивилася <laughs> в це все. Потім, коли в'яжу, я вже друге відео, другу частину включаю. А у Ларисочки інша резинка, <clears throat> в неї стовпчики з накидом. Тут. <clears throat> Оце, думаю, відтворила я майстер-клас. <clears throat> Ось так. І навіть не знаю, що сказати, мені трошки ніяково, що вроді як в'язала по Ларисочкиному МК і зробила помилку в самому візерунку. Цей візерунок я вже в'язала по схемі 2-1-2. Ларисочка показує дуже гарно цю схему. Щось подібне я в'язала візерунок в себе на рукавах. Такий бускового в мене було кольору кардиган. Щось подібне я застосовувала на цих рукавах. І в'язала, звісно, я ось таку резинку. Все по накатанні, я пішла далі. Думаю, дов'язала певну кількість, думаю, як там же ж палець треба в'язати. Пов'язала я ще з Ларисочкою палець. До речі, я думала, що треба тут десь в цьому місці робити таке розклішення і вихід на палець. Ні, не треба. <laughs> Не треба було виходу цього на палець, там досить цікаво. А як цікаво зроблено, то ви підійдіть до Ларисочки і подивіться її МК. Я б не здогадалась, чесно кажучи, що можна так просто це зробити. Але для цього є подруги і МК, щоб зрозуміти, можливо, якийсь хтось лайфхак і знає більше. Тому це четверта моя робота, мітиночки дитячі, і п'ята моя робота, яку я завершила сьогодні, це мій капор. Капор, зараз він вирівнюється. Я його тут кетлювала, ще не заправила ниточки. Ось. І ось відкетлювала я його. Десь 3 рази розпускала, різні варіанти кетльовки робила, щоб не підвертався. Він в мене зараз лежить, вирівнюється.
Треба провести йому ВТО, щоб він гарно сів. Ось такий я тут робила скос на дві петлі далі. 4 я тут петлі брала і <clears throat> тут робила збавляння, щоб він не мав гострого кута позаду. Ось. Я приміряла і не скажу, що мені дуже личить. Можливо, знов піде на подарунок комусь. Певне, це не мого типу шапка. <laughs> Воно ніби я в хустинці виглядає чомусь. Бачила Оленчини Буганової. Дуже гарно личить їй капор. Чомусь мій капюшон, не знаю, не так гарно лягає, сідає. Ну, певне, в мене така будова обличчя, що шапки не йдуть. Моя мама довгий час ходила без шапки, мені таке не підходить, <laughs> тому що я мерзну і хворію. Тому шапки полюбе мають бути. Мені подобається сама фактура, структура, все мені подобається. Можливо, я звикну, як це все виглядає. І, можливо, ще зв'яжу Елічкін варіант шапки. Це вже будуть плани на потім, після проєкту вже. Але з 5 проєктами своїми я справилася. Чомусь досить довго ось ця модель в'язалася. По-перше, чорний колір. Ввечері не знаєш, як пристроїтися до нього. Ввечері важко в'язати його, втомлюються очі. І так маленькими етапами я майже 2 тижні над ним працювала. Ось. По ниточках це пряжа Ланоса, мохер і бобінний меринос, який я купляла на розхом'ячці. Товстенький. Це ще було задовго до війни, десь ще за рік. Я мала синові в'язати шапку з нього, так і не зв'язала. Купила 300 грамів, щоб на всі аксесуари вистачило. Я ще тоді в Києві була. Може, позаминулої осені, можливо. Ось. І виходить так, що мохерчик я брала. Ну, тут мохерчика майже не видно. Навіть хочеться взяти, показати, який був мохерчик з чорним люрексом. Бачите, він поблискує. І третя ниточка тут паєтка. Ще складність була з цією паєткою, вона постійно рвалася, я її намотала на конус.
Щоб вона мені так часто не заважала в'язати. Ось, з конуса було вже все простіше. Але поки я її намотувала, вона кілька разів ще змоталась, і там є кінчики. А кінчики ці чого я ще не сховала? Тому що з них треба зрізати паєтки. Це треба погратися. Треба зрізати паєтки, бо я його не просуну в петлю. Я за допомогою гострої голки так сплутувалась, бачите, що такими навіть кінцями навіть, що просто замоталось, і ти йому вже нічого не зробиш. Його просто роз'єднуєш, зрізаєш кожну цю паєтку на якійсь бумажці, щоб це все не було мусором і десь не залізло в ноги. І сміття. Таких моментів тут обірвання десь штук 10 вона мені вірвалася. Бачите, з одного боку дуже вона мені рвалася. Важкі жнива, <laughs> можна сказати, були з цією шапкою мені. І, можливо, тому я ще не встигла щось зробити. Завжди в мене 6 проєктів виходить за 5 тижнів. 5 за 5, в мене 6 за 5 завжди. Але цього разу пішли ми по стандартній схемі 5 за 5. До речі, в Оленчиних стартах, хто буде дивитися в понеділок, я ще розпочала собі чорні мітенки і те, що я наобіцяла зв'язати собі ще пов'язки і пов'язки ще на продаж, можливо, на наступний рік щось підготувати. То іграшки я хочу на продаж, то я хочу пов'язки на продаж. В основному нічого не в'яжу собі. Треба теж пов'язати якісь світерочки. В общем, так в мене складається завжди. І в мене ще шапковий проект не закінчується. Я буду підводити підсумки по всіх роботах. Хочу підрахувати загальну кількість, скільки робіт зв'язали ми, скільки майстринь. Я вже записую. Хто буде знімати відео, підсумуйте, скільки ви там зв'язали, 5 чи 6. Моя цифра 5 цей раз. <laughs> 5 робіт я зв'язала. Ось, і буде такий триетапний в мене <clears throat> вибір подарунка. Хто вклався в 5 за 5 100%, тобто випустив відео і має 5 проєктів. Хто зберу, тут воно блікує. Хто Дедлайн скористався дедлайном ще кілька днів, 5 днів там дедлайн. І третій вже будемо всі разом. Я вважаю, що теж несправедливо викидати учасниць, які в'язали, зв'язали, наприклад, 4 шапки. Тому третій приз ми будемо вже всі разом. Отак я поділю. Я собі <laughs> так придумала цього разу. Завжди я тільки розігрувала 3 призи між всіма. Цей раз буде поетапно. В 3 рази розіграш. І розіграш ми проведемо з моєю донею, її щасливою ручкою. Я скористаюся і будемо ми, якщо, звісно, за тиждень нічого не зміниться і не захворіємо. Думаю, що на наступну неділю під вечір ми проведемо розіграш. Ось. Надіюсь, що всі підсумки я зможу передивитись, побачити. Я так думаю, що я справлюсь за тиждень, підведу всі підсумки і <clears throat> зустрінемось з вами наступної неділі десь о 19 годині по київському часу, <laughs> якщо хтось за кордоном, тому що дівчатка є ще за кордоном. Ось, і мені надзвичайно приємно, що і за кордоном україночки не <laughs> пройшли повну асиміляцію, вони в'яжуть з нами, і це не може не радувати, що <laughs> наші дівчатка не забувають свої коріння. Ось. На цьому все, дівчатка, бо я можу говорити годинами. Дуже-дуже-дуже вдячна всім, хто брав участь, всім, хто підтримав. І <laughs> мою вдячність не можна передати словами, тому що ми збираємося по крупинках уже знову <clears throat> наш український YouTube. Розділились спочатку наші на два світи ютубні подруги, потім почалися перепалки, потім вже між собою перепалки, а тепер вже все вляглося, все устаканилося, як то кажеться, і ми в цій склянці будемо вже працювати повільно і з натхненням, і без стресу. <laughs> Тобто будемо вже надихати вас, наші любі глядачі, хто просто ходить дивитися на наші канали і не має свого. Ось, і ми будемо вже творити вже в більш спокійному стані, тому що вже всі більш-менш зрозуміли, що війна – це Так просто не завершиться. Це довгий процес, і нам треба вже жити далі в цих реаліях. Ось. Але ми не про політику, не про будення, не сьогодення. Ми приходимо на YouTube розважатися, тому в інфобоксі буде ще список дівчаток, які підвели підсумки по проекту «Зв'яжи шапку». В основному там вже частина велика відео присутні. Ось, і бажаю вам гарного перегляду. Переходьте, дивіться дівчаток і бажаю мирного неба та віри в краще майбутнє. На все добре, до побачення.